Всім привіт! Трішки хотіла сьогодні з вами поговорити про інтерес до життя. Чи зустрічали ви таких людей, які вживають такі фрази? Я все бачив, мене вже нічим не здивуєш. Як ви думаєте, це хороша тенденція чи не дуже? Звісно ж, ні. Коли людина втрачає інтерес до життя, саме життя не несе жодної цінності. Тому важливо щодня знаходити для себе цікаві речі, які вас дивують, розвивають, захоплюють і не дають вам зупинятися. Тож інтерес до життя потрібно розвивати, потрібно захоплюватися новими людьми, якимись нестандартними ситуаціями. Коли ми втрачаємо сенси, втрачаємо інтерес до життя і думаємо, що ми вже багато чого бачили, пізнали і нас нічим не можна здивувати, ми запускаємо програми самознищення. І не усвідомлюючи цінність того, як прекрасно прокинутися зранку, відчути щось нове, якийсь новий смак, відчути товариськість, дружбу, партнерство від інших людей, яких, можливо, сьогодні ще немає в нашому оточенні, але вони обов'язково з'являться. Прожити якісь приємні емоції, закохатися в черговий раз, поїхати в подорож, освоїти новий напрям чи спеціальність, відвідати якісь курси, концертні програми. Ось ці всі моменти і формують інтерес до життя. Молодою людина лишається у будь-якому віці лише за умови, що зберігає ось цей інтерес до життя і жагу до пізнання цього світу. Тож, якщо ви хочете зберегти активність, продуктивність, довго жити, залишатися бадьорим, натхненним, цікавим для себе та оточуючим, намагайтеся всіляко цікавитися тим, що відбувається, як це відбувається і чому це відбувається. Наповнюйте свої дні якимись цікавими, неймовірними моментами, незалежно від того, де ви знаходитесь у місті, селі чи селищі, але завжди є те, що ми можемо відчути, побачити, прожити по-новому. І саме це дасть можливість надовго зберегти молодість, здоров'я. В принципі, більшість клієнток, вони приходять з таким запитом, а як надовго зберегти свою ефективність, продуктивність, молодість та здоров'я. І чекають, що хтось дасть їм чіткий алгоритм. Алгоритм дати можна, але, по-перше, це сугубо індивідуально під кожного. А по-друге, чи буде клієнтка виконувати ось цей алгоритм чітко, чи після консультації вона піде займатися своїми справами і зовсім забуде про те, що її життя в її руках. Тому не варто перекладати відповідальність за себе і наслідки своєї діяльності на когось іншого. Не варто шукати, що хтось прийде і такою магічною паличкою вирішить всі ваші проблемні питання. Варто зрозуміти, що ви сенс всього. І якщо ви вирішили жити по-новому, то ви зможете це зробити тільки наполегливістю і розумінням того, що ви робите.